Доброго дня, колеги.
Антоне, які країни будуть представлені на, в Росії на цьому параді дев'ятого травня? І чи завжди будуть присутні їхні лідери, чи, можливо, якісь посланці?
З одного боку, якщо ми подивимося на той список, який росіяни, <clears throat> так би мовити, опублікували, ми бачимо, що там є доволі на практиці велика кількість країн, там двадцять дев'ять представників різних країн. Але знову ж таки треба розуміти, що серед цих двадцяти дев'яти кілька це невизнані ніким держави. Та сама Південна Осетія, Абхазія або ж також Палестина. В чому сутність того, що присутня ось така велика кількість країн? Це представники декілька країн Латинської Америки, в першу чергу це Бразилія, це достатньо велика кількість, які складають основу цього списку, це різні африканські країни, безумовно, це всі країни Ес ен де, які не могли не бути присутні, тому що ми ж розуміємо, вони з, в першу чергу з економічних причин не можуть псувати відносини на, наразі з Москвою. І це, що для нас, знову ж таки, найбільш так негативно, це дві країни Європи. Це представники Сербії, а також Словаччини.
На жаль, і е, я сподіваюся, що буде відповідна реакція політичних лідерів на цю поїздку, оскільки е, неприпустимо після всього, що Росія зробила в Україні, е, їхати на парад і таким чином висловлювати якусь навіть підтримку е, діям Путіна. Е, на вашу думку, які можуть бути наслідки, власне, для того ж самого Фіцо е, такого візиту?
Якщо ми говоримо про особисто Фіцо, я не думаю, що будуть для нього особисто якісь наслідки. Наслідки, в першу чергу, можуть бути для Сербії. Ми ж чули від представників Єврокомісії, що ось цей візит, він може вплинути на процес вступу Сербії до Європейського Союзу. Ми не знаємо, як саме це буде відбуватися, тому що, якщо чесно, наразі навіть з практичної точки зору я не дуже розумію, як це, як саме вони можуть покарати Сербію за ось такий, от, можна сказати, зовнішньополітичний демарш. Але питання залишається в силі, для Сербії можуть бути якісь певні наслідки.
Скажи, будь ласка, наскільки важливим для Путіна є те, що буде присутній і лідер ка ен ер Сі Цзіньпін?
А ось що стосується Китаю, ось це в першу чергу і є найголовніша е, тема взагалі цього візиту. В першу чергу давайте розуміти, що м, Сі Цзіньпін, він не їде просто на парад, він їде повноці-, з повноцінним триденним візитом е, до Росії. Що, в чому сутність? Е, як не дивно, але ось цей візит Сі Цзіньпіня, він пов'язаний з е, мирними переговорами, в першу чергу між е, Росією і американцями. Ми ж бачимо, що як тільки, ну, з приходом Дональда Трампа е, до влади в С Ш А, а якщо точніше, то з початком повноцінних двосторонніх контактів між росіянами та американцями, ми бачимо, що е, доволі активно, доволі сильно активізувалися переговори, розмови між е, Китаєм та Росією. В першу чергу вони ініціювалися китайською стороною. Китайський міністр закордонних справ Ван І, він чи, чи не кожного, чи не кілька разів на місяць е, говорив з, зі своїм візаві, російським міністром закордонних справ Сергієм Лавровим. Е, ми бачимо, що він не тільки з ним говорить, він і, е, він і їздить до Росії. В чому сутність? Е, найбільш ймовірно, що китайці, вони не те, що бояться, але вони занепокоєні тим, що е, росіяни, так би мовити, ведуть ось такі от переговори з американцями. І в першу чергу е, це занепокоєння, воно, воно має економічний характер. Ми ж бачимо, що росіяни в ході переговорів з американцями, вони пропонують е, Вашингтону цілий ряд різних економічних проєктів, які вони, наприклад, можуть спільно розвивати. Це і е, проекти по видобутку російських ресурсів на російській території, це спільні економічні проекти, пов'язані з газом, це спільні економічні проекти, пов'язані з розвитком арктичного регіону. Ми ж розуміємо, що так чи інакше, але китайцям це не подобається, адже з початком повномасштабного вторгнення Росія, відверто кажучи, повністю чи не повністю, але доволі сильно залежить в економічному плані від китайської сторони. Вони у Китаю е, купують або ж просто отримують значну кількість ресурсів, на основі яких вони і ведуть е, з Україною війну. І в цьому плані ось такий от е, повноцінний візит е, Сі Цзіньпіня я би розглядав у контексті того, що китайці хочуть перевірити, наскільки ж е, на практиці все ще діє ось ця от стратегія широкомасштабної кооперації між Росією і Китаєм. Наскільки вони все ще друзі, друзі і які, яка взагалі перспектива майбутнього цих відносин, чи знову ж таки, чи надалі Росія залишатиметься такою прив'язаною до Китаю, в першу чергу, з економічної точки зору. А, а що говорити до росіян, то знову ж таки для них це також дуже позитивна, я би не сказав, надто позитивна подія. Чому? Також е, питання економіки. Росіяни дуже хочуть все вже, якщо, щоб не збрехати, але як мінімум кілька років вони дуже хочуть, аби китайці погодилися на будівництво нового газопроводу з Росії до Китаю, е, який носить назву «Сила Сибірі два».
Угу.
Але китайці все ж постійно відмовляються від цього. Усі російські візити на високому рівні, які за останні роки відбувалися в Китай, чи не основна тема, це була ось цей от газопровід. А китайці, якщо о, китайці просто від нього відмовляються, тому що вони, знову ж таки, теж не хочуть надто сильно бути в е, питанні енергоносіїв залежним від Росії. І я вважаю, що от саме під час цього візиту воно майже сто відсотків, але росіяни знову піднімуть це питання.
Скажіть, будь ласка, чи можемо ми припустити, що під час цього візиту китайського лідера в Росію будуть звучати, не знаю, там запевняння про велику дружбу між Росією і Китаєм і якісь антиамериканські наративи?
Те, що про дружбу, про дружбу будуть говорити, це, це навіть не питання. Це така риторика, вона буде звучати, вона про, ну, в питанні риториці нічого не міняється. Питання тут лише на, ну, в практичній площині. Так, звичайно, ми почуємо про те, які Китай та Росія великі друзі, е, яка це десь, що ми, що мова йде про е, дружбу на століття вперед, але на практиці все може бути е, не так позитивно.
А чи є
А те, що стосується американців, то, знову ж таки, допоки ведуться переговори між російською та американською стороною, допоки Кремль все ще е, котріє, якщо не покращити відносини з американцями, то як мінімум е, знаходитись в такому ну, в позитивних контактах, контактах, я не думаю, що ми почуємо якоїсь такої сурової антиамериканської риторики. Навпаки, я думаю, що ми почуємо е, значне загострення риторики у відношенні Європи, тому що от саме проти Європи за останній місяць, навіть за останні тижні, риторика російська, у, в першу чергу у військовому плані, вона дуже загострилася.
А який інтерес е, Китаю, лідера Китаю брати участь у цьому параді і показати, і кому дати цей сигнал, що от ми на стороні Росії?
В першу чергу це сигнал для американців. Як же я вже сказав, китайці, вони хочуть на практиці продемонструвати, що вони, якщо не слідкують за Росією, то вона для них надто цікавою, це зона їхнього інтересу, і вони не хочуть, аби росіяни просто в моменті взяли і проміняли китайську велику дружбу на співпрацю з американцями.
І якщо говорити про інші країни, тобто ті, які не приїдуть на парад, але в них все одно без російського впливу не обходиться. Тобто, що вам відомо про те, що буде організовано російською стороною в європейських країнах, які вони планують паради, навіть провокації?
Я вважаю, що в цьому плані так чи інакше, але місцеві спецслужби, вони, вони цією темою цікавляться. Я, я, я би не розраховував, що ми побачимо якихось значних провокацій. В першу чергу це стосується е, прямо західноєвропейських держав. Але знову ж таки, е, у публічній площині так, можливо, і будуть, будуть проводитись певні е, публічні заходи, які будуть використані виключно заради пропагандистського ефекту. Е, я би не розраховував на те, що росіяни е, візьмуть і спроможуть, ну, спокнуться взяти і е, проводити якісь прям сурові такі практичні акції, які так чи інакше е, вплинуть на дестабілізацію внутрішньополітичну тих же європейських держав.
Як ви оціните те, що на парад будуть запрошені також військовослужбовці різних країн світу, принаймні на цей момент ТАСС, пропагандистське видання російське, повідомило про тринадцять країн, це, зокрема, Азербайджан, В'єтнам, Білорусь, Єгипет, Казахстан, Китай, Киргизстан, Лаос, Монголія, М'янма і так далі за списком. От скажіть, будь ласка, що це має продемонструвати світу?
Як і у попередньому нашому діалозі, це суто пропагандистський і такий от просто публічний ефект. Я би не розрахов... не, не говорив, що нам потрібно якось на практиці говорити, що ось присутність їх військ, це означає, що е, вони так котріють розвивати свої відносини з росіянами, що вони є такими союзними країнами. Це суто пропагандистський ефект, який потрібен е, в першу чергу для того, щоб продемонструвати, що е, Росія в дипломатичному плані не ізольована, що от у неї досі є друзі, які от готові навіть е, надати свої війська, щоб вони от виступили на параді.
Якщо із Білоруссю зрозуміло, тому що це фактично вже скоро одна держава буде з, з Росією, якщо так дивитися, так, а, то з китайцями ви нам пояснили, який їхній інтерес. А чому підтримують російський оцей наратив і навіть відправляють своїх військових на парад, наприклад, представники Лаосу, Монголії чи Киргизстану?
Кожна з цих країн, вона, так би мовити, від, ну, відповідь на це питання для кожної країни воно різне, але спільний наратив у кожній з цих країн відповідь економіка. Вони економічно, якщо не прив'язані, але доволі сильно розвинуті. Це і економічна підтримка, це і підтримка, знову ж таки, політична, тому що ми ж розуміємо, що в риториці ці всі країни є російськими партнерами. І ось їхня присутність на параді, вона в першу чергу також має продемонструвати у публічній площині, що це партнерство воно залишається в силі, що ці країни у публічній площині є друзями. І знову ж таки, давайте розуміти, що е, їх присутність – це в першу чергу ж ініціатива російської сторони. Російські дипломати приходять до представників цих країн і скажуть: ось дивіться, е, чи не бажаєте ви бути присутні е, на військовому параді своїми от представник, своїми військовими представниками? Ми ж розуміємо, що з дипломатичної точки зору, коли ти є таким от партнером Росії, коли ти економічно з ним пов'язаний, тобі важко сказати пряме «ні».
Угу. Тобто це фактично просто показує їхнє зобов'язання перед російською владою, і економічні, і політичні взаємини. Дуже вам дякую, пане Антоне, за те, що доєдналися. Це Антон Оксентюк, експерт програми російських та білоруських студій аналітичного центру Рада зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на зв'язку.
Дякую.
З ними обговорювали якраз хто і коли приїде на територію Росії, щоб взяти участь у параді на дев'яте травня.